Про пробудження. А, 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 а. Пробудження. А, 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 а. Ніколи я це не забуду. В той самий момент в моєму тілі з'явилась друга лі, якийсь ножик. І з'явилась ця друга лічність по тілу.
Хочу, чтоб меня били. А еще одежда, чтоб моя была. А то старую отцовскую носить, конечно, тепло, но у меня рубаха по земле тянется, и наступаю, в который раз уже зуб выбиваю.
І хоч я це не бачив, але відчував.
А еще мало сладкого дают. Хочу. Да, техника продается, но покупают ее в основном фанаты.
Першому коли це кому це вкололи, став літичу.
Темпы прироста свежей аудитории очень низкие. Apple не может
І став тепер він оверлордом. Тепер він оверлорд. Він був товром. Тепер ми все сильніше. Хтось прийшов до нас з живою тінню. Хоча ми не бачимо. Потрібно було скупатись. Знаю, якщо ти думаєш, що ти завжди будеш керувати моїм тілом, це не так. Повезло тобі, що я тоді погодився на цю зділку. Давай тут не роби поспішних виводів. Я керуватиму тобою від початку і до кінця, поки в тебе дещо не вколять. Ладно, іспитувати свої сили тут не гарна ідея. А от на моїх ворогах і на бившому друзі запросто. Ну, заходимо. А, а, а тут досить мирно. А що за... Йо-майо, відцепись від мене. Зараз все буде. Ну, що й треба було показати, я тепер оверлорд. О, так ти оверлорд. Зупинка!
Ти думав, що мене це зупинить? А що як? Тварина ти така. А зараз все і рішиться. В смислі? Ну, погнали. Е, Є, мінус один. Ей, Ріпер, де ж ти? А що? Ти кликав Ріпера? Так отримай Ріпера. Зараз я появлюся перед тобою. Ну і де ж він? Де, де? Вот тут я. Ти, ти, ти ж повний тобі прийшов до мене ти. Але є одне но, хоч ти й оверлорд, але явно не місяці, навіть не тиждень. А ти кинув виклик тому, хто вже п'ять років як оверлорд. Отримав я цю силу в дві тисячі двадцятому. Народився ти із жалкої пробірки, а я був людиною. <laughs> Мені вже сорок п'ять. Не, я хотів би змилуватись над тобою, але ти, як однорічна дитина, просто кидаєш виклик тому, хто сильніше тебе пару сотень раз. І нехай знає весь світ, це я Ріпер, Оверлорд. Я вмію буквально все. А ти що вмієш? Скажи мені, скажи мені, бо я тут Бог і я вогонь. Що ж ти вмієш? Подивися, а ось що вмію я. Ти сам нарвався на це все, бо ж я тут вогонь, і я тут льод. Що ти на це скажеш? Скажи мені, ти просто ніхто.
Добре, добре, це все, звісно, добре. Але тобі не кажеться, що ти просто боїшся мене. Що ти тільки що сказав? Сам посуди, ти відтягуєш бій. Запугуєш, щоб я звалив. Це хіба не страх? Зараз я віддам. Так давай же почнемо битву. Ти ще хто такий, тільки я маю тут право глітчити. І як ти сюди попав? Я глітч. Два нуль. О, боже, хакер. Він явно якийсь ненормальний. Слухай, якщо ти гліч, то я тоді балерина великого театру. Що ти сказав? Ти сам напросився на це. Гліч цієї симуляції. Де ми? Це не симуляція. Та я бачу. Або ти ні, це якраз ваша симуляція. Якщо хочете звідси вийти, будь ласка, я поки що буду глітчжишою. Сволоч. Я не здивуюсь, якщо він ще й може прийняти зараз любу форму.
Точно! Де був Блейз?
Йо-моє, що це?
М. Ну, ми були знайомі ще зі школи. Так, ми ходили в один клас, і, хочу сказати, він краще знав енергію за всіх. Але, Фар, я обіцяю, ми зробимо нову енергію і зупинимо його.
Ой, йо-ка мене.
Я допоможу.
Так, нам потрібно, думаю, краще активувати свої форми. Ок. Давай. Е, так що давай роби там дещо. Так, сьогоднішня битва з Ріпером, де він мене оскорбив, що навіть не рік Оверлорд, хоча бляха-муха навіть більше, ніж рік. Я зараз дещо зроблю. Я ще я це до цього не робив. Ех, сподіваюсь, ти зрозумієш мене.
Що це? Думав, не вийде.
Ну, чи
О, вийшло, реально вийшло. Давай, садимся. Ну давай, щас будемо все робити. Угу. Значить, в нас не вийшло так зробити.
Я щось не пам'ятаю.
Ну, що можу тоді сказати?
Може, подивитися, якщо буде виходити, то добре питати, чи взагалі та як я.
Давай щас, давай щас все зробимо.
Та мені здається, що Тань, папа питає, ти наушники заніс? На вулиці, да, заніс.
Да, я заніс. Міша казав, що нічого не взяв і мені конкретно зачіску зробити, але взяв.
Кілер, нам потрібно знайти його. А ти думаєш, я не шукаю його?
Ну добре, ну ти ж тут.
Ладно, давай будемо триматись разом на всякий випадок. Ви думаєте, я вас таким чином не знаю. А раз і вам кінець. А тепер біжіть і плачте. Давай я з ним пошвидесенько розберусь. На. Ти думаєш, це смішно? Відстав. Збільшити глюки.
За твоє
Сволоч все-таки збіжав.
Да.
Е? Він серйозно, він думає, ми заберемося в туди, в ту кислоту. І в ту кислоту, і в ту кислоту. А, ну да, тут же безкінечно. Стоп, тобі не кажеться странним, що тут лише одна вода і більшість кислоти? Хм. А ну-ка. Зараз, якщо моя гіпотеза правда, то тоді все.
Ну так може не їдь тоді. А що там такого страшного, що їдь?
Хе. Повезло мені, що я забрав один молотов з собою.
Да. А що там на вулиці такого, що люди
Так, ладно.
Ну так можна.
Ідеї.
Я не знаю, як там дорогу назад потім.
Які ідеї, ідеї?
А що ти це? Ти
Спробуй там зробити якийсь
Воду собі не забудь взяти, і мені не забудь.
якесь огородження.
Ти знаєш, що тут біля цього, да?
Одну секунду.
Бляха, що я тут?
Ну ти, звісно, молодець. Замінив цю кислоту на непробиваємий ящик. З дерева. Глітч. Не ламай закони фізики. Не дуже то допомагає цей твій ящик. Що стоїш? Давай тут. Вилікуй мене. Дякую тобі за це. А зараз потрібно його якось знайти. Ну, я не впевнений, чи вийде в мене, але постараюсь. Ух ти ж, йо-майо. Ура, в мене вийшло мій перший телепорт з істоти якоїсь. Ну, приветики. Думав, що збіжиш від нас. Ну все, ви мене достали. Максимальна кількість глюків. Ось це заглючило. Давай щось будемо шукати його. АР Деш. Ах. Нічого, щас відрегенеруюсь. Ух ти. Так, стоп, мені кажеться, що якісь глюки. Так, вроді связь настроїв. Ладно, рано чи пізно ви мене знайдете, тому я зараз устрою битву з вами.
Якщо ти думав визвати у нас цим страх, то навпаки, ти визвав у нас тільки сміхоту. До речі, я ж тепер можу. До речі, лови аптечку. Ну, гліч. Гліч. По-перше, це не цікаво, по-друге, ти в мене попав. Ой. Так, все, я знову тут, а тепер ще. Сюди підійди. На. Підхватую його. Блискавки. Вибухи. М? Це було легше, ніж я думав. І ще й симуляція повернулась в нормальний вигляд. Тільки що ми стали нормальними, а не пробудженими. Не знаю, на пробудженість вроді як ще є. Так, зараз. Нам, думаю, потрібно якось зробити щось. О, привіт, напарнички. А я якраз вас усіх шукав. Ну, оцініть костюм, робив його цілий рік. Гліч, заспавнь декого. Ну і кого ж? Та будь-кого, у кого не прочна кожа. Ну ось, тримай. Ну і ще раз. В барі. Якщо що, це кілер, якщо ви не зрозуміли. Нагадую вам всім, у нас акція. Хто вип'є всі напої, то, то вони будуть безкоштовні. Я участвую.
Ти впевнений? У мене їх тут цілих десять. Ти не зможеш їх. Ти, блін, у тебе їх п'ять. Ну да, п'ять. Но все одно не зможеш. Це ми подивимось. Наливай перший. І нехай першим буде мій любимий Вінтерблуд. З самого тяжкого коктейля в меню. Але цінитель кріпкого алкоголю бачу. Ну що ж, змішую. Угу. Айсблуд додав. І тепер додаємо ржаний віскі. Кружка. Не. Так, стоп, що тут робить дробаш? Так. Я зараз вам все зроблю. Не бійтесь. О, мій улюблений Вінтерблад. Ти іздіваєшся? Ну, вибач. Нову кружку, будь ласка. Мені не онок, будь ласка. Ем... Що вирве? Як він вообще вже другий алкоголь підряд п'є? Мене на першому ж уже свело. Я п'ю той, який мені подобається зараз. Не розумію їх прикол. От те повезло то. А мені внукам перетворятись Дідом Морозом. Не повезло мені. Не он ок.
М. Сазерак. Сазерак смачний, але вінтербред, в принципі, смачніше. М, Так. Який у тебе там ще є? О! Мохіто алкогольне. М, Дякую. Ні. А повезло на цей раз. Ну, я щас вам дам цю кружку. До речі, ви можете дати мені щось, з чим я не справлюсь, і тоді теж все це буде безкоштовно. І подальші замовлення теж. Надо би придумати. Ем, хоча ні, просто доп'ю останній. Ви сказали в акції, що потрібно п'ять, але чомусь тут сказали, що всі п'ятнадцять потрібно, так? Так. Ем. Зробіть на свій, на своє хотіння. М, ну тоді я зроблю вам еспресо, а з, з віс, змішаний з віскі, поприсканий їстівними духами та пофарбований пищевим фарбником. Нафіга ці всі понти? По приколу. Не бійтесь, це я щас виріжу. Ё-моё. Зразу духами нафіг запахло. Ой, це капець. Ну це він точно не зможе пережити. Він точно не зможе це допити до кінця. Ну, А зараз закритикуємо вас. Що це за останній напій? В ньому немає еспресо. В ньому є... Клятий лате. Місце, де я зазвичай транслюю свої відео та радіоефіри. Ех, як же я соскочився по ньому. І ходив, щоб вийти в ефір, потрібно було тільки піднятись наверх. Але тепер все по-іншому. Добрий день, жителі Сайнса Сіті. Сьогодні я скажу вам новину. Віднині, тяжко це казати, після тридцять п'ятої моделі очередного кілера я закінчу і почну новий проект, того що цей провалився в усіх смислах цього слова. Обідно це казати. Но нічого. В принципі, очередні термінові новини я зробив. Ех. Що ж, це кінець. В наступному року Project Killer кінець. Проект, над яким я старався тридцять п'ять років. І він пробудився і пробудився. Як я вентер, я йду далі. Що робити тут мені? Що робити мені? Не справлюся я ще. Кукаріку, блін, кілер, прокидаємося. Та встаю, я встаю. Пробудження подобається мені. Ей, Гліч, подай-ка молотов. Да, зараз. Гори в, гори в пеклі, уродина. А-а-а.
Гліч, швидше, щоб я перестав горіти.
Солов'ятим.
Так, так, зараз. І хоче ми кожен день робимо якісь пакості.
Дмитро Ясен. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році Динамо Київ
І кожен день б'юсь я з глічом. Ей, кілер, відійди-ка.
Іван Дзюба сказав на сцені, чи хто там на сцені, що сказав.
А? Що? Чому ми ніяк не перебираємо це тіло, по-перше? А по-друге, склеюй мене. Мені все подобається тут.